Поки українці, у тому числі й українські політики з числа опозиційних, обговорюють перспективи чи то військового уряду, чи то уряду національної єдності, чи порятунку, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та слуга народу Федір Веніславський ставить масну крапку у цій історії. Відставка прем'єра Шмигаля неможлива під час воєнного стану. Відставка прем'єр-міністра автоматично призведе до відставки всього Кабміну, оскільки припинення повноважень уряду в умовах воєнного стану є неможливим, то і відставка прем'єр-міністра Шмигаля теж неможлива. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а нині говоримо про те, чи можлива відставка Дениса Шмигаля та його міністрів в умовах воєнного стану, і чому тоді можлива або неможлива зміна командувачів Збройних сил України та Офісу Президента. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. До речі, якщо не говорити про патронів каналу, то їх, е, до їх числа додався новий Ярослав Марко, з чим його і вітаю. І, звичайно, хай патронів і спонсорів стає більше. Це допомагає каналу. Отже, найперше подивимось, що думають про це як мої глядачі, так і українці загалом. Я напередодні запустив відповідне опитування серед глядачів. Відповідь доволі однозначна: дев'яносто відсотків моїх глядачів за те, щоб в Україні був уряд національного порятунку, якому довіряють українці. Вочевидь, про інші варіанти в такому випадку навіть немає сенсу говорити. Добре, але мої глядачі – люди здебільшого опозиційно налаштовані до, до чинної влади. Тому давайте подивимось на соціологію від КМІСу. Вони не так давно проводили соціологічне опитування. Отже, у грудні двадцять третього року уряду довіряло двадцять шість відсотків українців. Чи, чи зросла за той час довіра до уряду? Навряд, швидше навпаки. У будь-якому разі цьому уряду більша частина українців або не довіряє, або ж не знає про їх існування.
Або ж дізнається про їх існування, коли виникає якийсь скандал, як з колишнім міністром оборони Олексієм Резніковим та його яйцями по сімнадцять гривень. Однак проблема не в самій довірі, недовірі. Уряд у цьому складі залишається з одної єдиної причини – неможливості своєчасного проведення виборів, як парламентських, так і президентських. Були б парламентські вибори, був би й інший уряд, точно не зі слуг народу. І тут виходить слуга Веніславський і говорить, нічого і нікого змінити не можна, бо війна. Іншими словами, ми будемо правити вічно, якщо буде війна. Ну, максимум буде зміна кількох міністрів, але точно не міністра оборони і тим більше не прем'єра, бо тоді відставка всього Кабміну. Веніславський не уточнює, чому саме так, але, вочевидь, йдеться про статтю десяту закону про правовий режим воєнного стану. Неприпустимість припинення повноважень органів державної влади, інших державних органів в умовах воєнного стану. Однак даруйте, але, відстав, але від відставки Шмигаля і навіть всього Кабміну він не припиняє своє функціонування. Просто замість Шмигаля буде Іваненко, Петренко чи якийсь інший досвідчений управлінець. Все, не кажучи про те, що персоналі в Кабміні суто політичні діячі. Так само, як і не міняє, і не міняються секретарі міністерств від зміни Кабінету міністрів. Є інше питання. Зелені вперто не хочуть уряду національної єдності чи порятунку. Добре, припустимо, зміну уряду ви, е, змінити уряд ви боїтесь. А як тоді з Офісом президента і його очільником Андрієм Єрмаком? А тут про який закон йдеться? Маємо нову заяву Володимира Зеленського в інтерв'ю Блумбергу. Цитата: «Єрмак – потужний менеджер. Один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я». Кінець цитати, сказав Зеленський. Ну, якщо він такий потужний, то чому Єрмак тоді досі не в уряді, наприклад, на посаді прем'єра? І вже зовсім інше питання, а як тоді бути з військовими керівниками Валерієм Залужним, який десятого липня має нарешті приступити до роботи в Лондоні, та Олександром Сирським, над яким згущується хмара відставки. І тут головним спікером відставки і одного, і другого є потужний військовий стратег Мар'яна Безугла. Тобто, вловлюєте думку, цивільна влада недоторканна. Хіба що можете міняти окремих міністрів. Офіс президента взагалі недоторканний, хоча саме з нього виходять такі незрозумілі суб'єкти, як Льошенька Арестович, ну та й сам Єрмак.
Ладно, фігура так собі. Однак всі собаки вішаються на військових, причому не визначається, це визна... це виз... Причому <clears throat> кваліфікація військових визначається особами, які мало що петрають у військовій стратегії. Чи правильно, чи правильно є це? Доволі сумнівно. Підписуйтесь на мій канал і слава Україні! Дякую.